Про те, як вплинуть нові обмеження на економіку країни-агресорки, далі поговоримо із керівником аналітичного напряму мережі захисту національних інтересів АНТС Іллею Несходовським. Пане Ілля, вітаю вас.
Доброго вечора.
Раді бачити на зв'язку зі студією. Слухайте, бачимо, що попри усі зусилля, попри 11 пакетів санкцій, Росія і далі все-таки тримається на ногах, залишається дієздатною і фактично її економіка не те, щоби аж надто постраждала. Ми бачимо певні обмеження, але все-таки країна залишається досі сильною, досі здатною воювати. На вашу думку, чому те, що ми бачимо, ніяк не призводить до більш агресивних кроків у цих пакетах санкцій?
Ну, перший момент, я з вами не погоджуюся, що російська економіка залишається сильною. Це не відповідає дійсності. Ми бачимо, що їхня валюта є найслабшою валютою у світі. Відповідно, девальвація відбулася з 60 до фактично 100 рублів за долар. А крім цього, є серйозні проблеми з ліквідністю банків і безпосередньо інфляцією. На сьогоднішній день їхній центробанк встановив облікову ставку на розмірі 15%. Вона зросла з 7,5 до 15%, і це також є серйозним викликом. Це означає, що всередині країни будуть рости витрати як самого бюджету, так і підприємств. У них не буде можливості залучати додаткові фінансові ресурси. Крім цього, ми бачимо, що, враховуючи інфляцію, у них почалося збіднення населення. Тобто, незважаючи на ті закладені в бюджеті виплати і збільшення там заробітних плат, пенсії, на сьогоднішній день у них внаслідок інфляції реальна заробітна плата, реальні пенсії почали скорочуватися. Крім цього, ми бачимо, що здатність виробляти зброю погіршується. Ви, наприклад, акцентували увагу, що найбільш вагомим таким частиною 12-го пакету будуть алмази, але я, наприклад, зосереджу увагу на тому, що вони забороняють, обмежують постачання відповідних товарів, конкретно станків і обладнання, яке не дадуть можливість їм виробляти зброю, а також інших комплектуючих, інших речей подвійного призначення. І це також буде більше бити по їхнім можливостям далі продовжувати війну. Тобто ти можеш виготовити танк, але якщо у тебе немає підшипників, то ти просто-напросто не зможеш відповідно його допустити, бо без них він не працює, без них не працює відповідно гусениці, які не можуть їхати, так само і сама башта не може рухатися, і це серйозний виклик. Тому в цьому контексті дуже правильно, що акцентують увагу на тих товарів, які нібито не є військового призначення, але які використовуються для того, щоб виробляти зброю. Крім цього, в цьому пакеті також передбачено санкції проти третіх країн. Зокрема, наприклад, ми бачимо, що На Казахстан напередодні обмежив 136 позицій, щоб не поставлялося в Росію, тобто експорту і реекспорту. Це дуже важливі компоненти. І важливо слідкувати за те, чи це лише тільки заборона на папері, а насправді воно там йде в Росію. Ми будемо слідкувати за тим, які безпосередньо до нас прилітають, умовно кажучи, різного роду снаряди, чи немає обходу санкцій. Тому в цьому контексті це важливо. А безпосередньо алмази, так, це фінансово так напряжно для Росії, це значні суми, але тут доволі таки складно відпрацювати. Перша позиція, що не лише тільки європейський ринок, він найбільший, але є альтернативи, зокрема, наприклад, індійський ринок і ринок Саудовської Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратів. Для того, щоб ці ринки також не функціонували, треба фактично узгодити підходи і кроки для того, щоб російські алмази не попадали на ринок. Інакше просто-напросто санкції не працюють, тому що на європейський ринок не будуть поставляти, але люди будуть їздити на інші ринки для того, щоб купити собі діаманти. Тому в цьому контексті якраз ця складність і має місце. А тому все ж таки, незважаючи на те, що у фінансовому плані якраз алмази є найбільшими, але дуже важливо в цьому пакеті це обмежувати спроможність, технологічну спроможність Росії виготовляти зброю. І це в цьому пакеті є. Тому я вважаю і я бачу це, що ослаблення Росії йде. Просто доволі таки велика економіка з одного боку, а з іншого боку, той основний товар, яким торгує Росія, а саме нафта, відповідно, вона продовжує торгуватися. І в частині цьому також передбачені певні кроки, які унеможливлять або зменшать можливості обходу санкцій. Тобто ті судна, які перевозять російську нафту, вони фактично попадуть під повну заборону. Тобто, іншими словами, жоден нормальний судновласник, він просто не буде провозити російську нафту, тому що розуміє, що далі потім він буде прив'язаний безпосередньо до єдиного постачальника і покупця. Тому в цьому контексті я вважаю, що послаблення йде, економіка все ж таки достатньо велика. За попередні періоди, коли нафта коштувала достатньо дорого, були накопичені певні фінансові ресурси. Особливо це стосується минулого року, коли внаслідок війни ціна на нафту і ціна на газ суттєво зросла, і це дало можливість трошки компенсувати втрати внаслідок заморожених російських активів і зараз мати цей ресурс. Але економіка падає. От давайте подивимось кінець цього року і початок наступного року. Для мене це певний такий буде момент, період, коли ми зможемо об'єктивно оцінити, наскільки йде падіння. Вони, звичайно, скажімо так, засекречують дуже багато різноманітної статистики, але є звіти про виконання бюджету, є інші показники непрямі, за допомогою яких ми зможемо оцінити їхній стан і, відповідно, ті втрати, які вони несуть внаслідок цих санкцій.
Пане Ілля, ви мене виправили, що російська економіка значно послабилася, так? Але ось, як я вже і казала, це аж 12-й пакет санкцій. Наскільки критичним він буде для економіки Росії? І крім того, ми навіть не знаємо, коли він буде ухвалений, тому що, якщо я не помиляюсь, вже півроку пройшло від 11-го пакету санкцій. І це, до речі, дає Росії можливість підготуватися, те, що оголошуються ті можливі санкції, які будуть проти неї застосовані. Чи не так?
Дивіться, основна проблема – це навіть не в пакетах санкцій. Європа відмовилася від російської нафти, це потужний удар. Але внаслідок тої ситуації у світі ціна на нафту зросла, вона почала складати вже не там $70, як тоді, коли санкції вводилися, я маю на увазі Brent, а стала складати 90-95 доларів. Як результат, це дало можливість Росії продавати з тим же самим дисконтом, але дорожчу нафту. І це дало їм ресурс. У випадку, якщо в світі би ціна на нафту трималася на рівні 75, у них були б зараз просто катастрофічні проблеми. І рубль коштував, відповідно, за долар давали не 100 рублів, а 150 рублів. Але ситуація на світових ринках, плюс ще от ви з попереднім співрозмовником говорили про те, кому вигідно ці загострення на Сході, якраз Росія від цієї ситуації виграє, тому що у нас є певна рецесія, погіршення економічного стану, яка би мала штовхати ціну на нафту нижче. В той же час оця війна створює невизначеність, і ціна знову поповзла з 85 до 90 доларів за барель нафти. Тому в цьому контексті, от хочете вбити Росію, достатньо, якщо ціна на нафту буде триматися на рівні 50-60 доларів протягом півроку, і Росія припинить своє фактично економічне існування. Жодного внутрішнього ресурсу для того, щоб функціонувати, у них не буде. Тобто, як тільки зрізати ці доходи, далі все валиться.
Пане Ілля, дуже дякую, що розклали нам усе по поличках. Фактично дали підказку, як можна знищити Росію саме через нафту. Дякую, що знаходите час спілкуватися із нами. Чекаємо вас знову в наших ефірах.
Дякую.
Про те, як нові санкції вплинуть на економіку країни-терористки, говорили із керівником аналітичного напряму мережі захисту національних інтересів АНТС Іллею Несходовським.